Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Якщо Китай почне постачати Росії летальну зброю, то почнеться Третя світова війна. І так, і так, чи почне Китай постачати Росії цю зброю? Ну, Китай, він, ви знаєте, він дуже хитрий. А, дивіться, старші аркани виходять. Дуже буде, дуже буде. Китай, ви знаєте, по-перше, Китай дуже впертий, так? Можна і так сказати. Китай пов'язаний з Росією. Це ми всі знаємо, тому що Росія для них колонія. Це теж ми всі знаємо. Тут мені нічого не треба вам пояснювати. Ось дивіться, всі старші аркани. Я зараз ще дотягну одну. Ось. Провальний. Провальний. Дійсно, якщо Китай тільки посунеться, тільки якась, дивіться, а я так скажу, помаленьку Китай все рівно допомагає Росії обходити санкції, потім якісь дрібнички постачає, якісь детальки чи ще щось. Ось, все вони якось, ось, ось ці, як, я, я забула, як воно називається, ці літательні маленькі ці штучки, ось, які відслідковують все і, і тому подібне. Все вони, але летальну зброю Америка сказала, тобто США, чи Байден навіть, сказав, тільки попробуйте, а може хтось інший це сказав, ось, але тільки попробуйте, це тоді вступає НАТО. Зараз ми подивимося. Ось е, ця карта говорить нам, що Китай е, дійсно відступити не може. Китай, ну хоч як, бо їх аж дьоргає, розумієте? Це по дьяволу, це значить будуть а, все рівно щось робити. Але я не бачу, їхній план постачання провальний. Ось ця карта показує, постачальний план буде в них провальний. Не вдасться їм. Ой, я вибачаюсь, мої дорогенькі. Я вже... І так. Я тільки хочу подивитися, чи дійсно, якщо, то чи дійсно почнеться Третя світова війна. Ну да, да, мої любі, да. Ось ця карта показує, світова війна. Це, ну, в принципі, вона вже почалася, тому що весь світ задіяний. Я давно це казала, Третя світова війна почалася. Тут уже, знаєте, крок за кроком йдуть далі. Але, але Китай, як би то сказати, сам собі в ноги стріляє. Ось. І е, русські, тим, що вони напали на Україну тепер, це оце і є теж, вони самі собі викопали яму. У нас кажуть яму. Ось. Китай так само копає собі яму. Рано чи пізно це станеться.
Ось. Не бачу, щоб вони конкретно постачали, але все рівно по дьяволу карти говорять, що вони будуть холодненько якось, якось, можливо, по детальках. Щось вони, ну, все рівно будуть таємно мутити. Але, але, але це призведе дійсно до Третьої світової війни. Ну, так як кажуть, так? Але я бачу, що вона вже давненько почалася. Все, мої дорогенькі, Америка своє слово дотримає, і світ так само. Давайте туди ще подивимося, що це, що це призведе, до чого це конкретно призведе. О, да, боротьба. Боротьба. Да, боротьба. І, як то кажуть, військові вступають у а, війну. Я бачу тут військовий а, цей. А, а, королева мечів, вона завжди говорить, що тоді йдуть, а, ну як сказати, а, ну не те, що здачу давати, не те, що помста, а знаєте, ми вам заплатимо тим самим, що й ви нам. Якось так це йде. Тому що королева мечів – це, знаєте, гаразд, розумієте, це ультиматум. Королева мечів завжди кладе ультиматум. І вони цей ультиматум е, виконують. Світ е, дотримає свого слова і спокійно вступить у цю війну. Хоча у цю війну вступило вже весь світ. Весь світ нам допомагає. Правда, як то кажуть, у нас немає військ натовських. Але тоді, як би це сказали, нам теж не дуже вигідно, щоб НАТО, як то кажуть, вступало. Я не буду зараз розбирати це питання. Було питання у нас, ось, чи Китай почне постачати. Вони можуть пробувати, але від цієї думки, від цієї мрії вони не відмовляться. Вони якось будуть ще пробувати це проштовхувати. Але конкретно я не бачу цього, тому що весь світ вступиться, абсолютно весь світ. Не дадуть, не дадуть Китаю, і Китай це знає. Тому е, вони від цієї мрії не відмовляться, але е, призупинять, тому що вони знають, що це для них крах. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю і разом до перемоги. На все добре, мої любі.